Палата представників Сполучених Штатів ухвалила закон про надання Україні мільярда доларів допомоги. За проголосували 378 членів палати, проти 34. Закон передбачає державні гарантії для кредитів Україні на суму 1 мільярд доларів плюс додаткові 50 мільйонів на розвиток в країні демократії. Крім того, Міноборони США зобов'язується надати 100 мільйонів на допомогу у військовій сфері. Це і тренування військового персоналу, і розбудову української армії, розвідки та служб спецпризначення. Закон також передбачає потужні санкції проти українських та російських чиновників, винних у насильстві в Україні після 21 листопада минулого року, корупції та розкрадання активів, підриві українського суверенітету, територіальної цілісності та стабільності. Президент Сполучених Штатів Барак Обама може підписати цей закон вже до кінця тижня.
Now, should the United States and our NATO partners, at the request of the Ukrainian people, supply them with defensive weapons to rebuild the military gutted by pro-Russian elements?
Чи мусять США та наші партнери по НАТО на прохання України надати їм оборонну зброю, щоб відбудувати армію, зруйновану проросійськими елементами? Для мене відповідь так, тому що ми хочемо, щоб Путін подумав двічі перед тим, як здійснити наступальний крок, щоб він заплатив навіть більшу ціну, ніж він платить за анексію Криму.
To me, the answer is yes, because if you want to make Putin think twice about what he does next, he's got to pay a price greater than